Привіт-привіт. Приїхав. Знову приїхав кудись. А куди? Ці місця ви вже маєте знати. Це Баскара. Баскара. Опа. Жовті тапки. Мають принести вдачу. Перевзувся. Приїхав в Баскару сьогодні. Сьогодні по швидкому, бо родина нікуди не пішла пригати. Швиденько пробіжуся і поїдемо далі. Може, вийде коротенько. А може і не вийде, але я спробую прискоритись. Почнемо з країв. Я тоді ходив, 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 там набрав всього, а потім на самому краю побачив такий класний набор з вішкою. Але вже не було грошей і, і місця, куди брати, то я його не взяв. Сьогодні піду з іншої сторони, мабуть. І сьогодні зустрічає нас куча. І зразу таким неприємним, е, неприємний сигнал поступає. Якийсь дядя в шляпі каже нам, що сьогодні буде не густо. Ну, подивимось. Куча популярна, гляньте, тут всі все беруть. Може, я тут щось знайду. Тут все взагалі підряд, без будь-якої каталогізації.
Mira, el pots agafar aquest? Bueno, sí.
Все, все є. Але не моя тематика. О, радіо. Чеп тебе радіо ще не треба. Хороше. О, ти хто такий? Якесь страшко, таке нам не надо. Антиквар, ого, цілу корову хтось поклав. Коврики, не знаю, я ніколи не розумів цей прикол, щоб лежала корова в тебе на полу. Не для мене це. Сідло якесь. Вініл кому. Це знайомі речі. Зустрічаю їх періодично. Це, мабуть, ті самі люди в тих самих місцях. Блін, а сьогодні, до речі, багато людей. Більше, ніж той раз. Може, щось поміняється. Щось більше буде. О, Лего чоловічки. Клас. Ну, вони дорогі зарази зазвичай. Тьоті. Тьоті, моті. Якийсь волшебник. Да, прикол.
Мишки. Ну, але Лего це таке, це другорядний по пріоритету товар. Запальнички, якісь ляльки, диски, футбол. Блін, так сонечко світить, що або я своєю тінню закриваю товар, або, або воно мені в морду. Маски, ну, не самі класні, не, не люблю такі. Оця куча, оця куча буває мене радує. Сега лежить, я вже бачу, боже. Це що таке? Xbox. Блін, ні, це класна куча. Це дуже класна куча. Тут треба попитати. А що це Xbox? Xbox One S. Це... А, це типа сучасний. Чи що це таке? Series, Series S. А це One S. Я знаю, був One X, а це One S. Ну, не знаю, не, не дуже я хотів собі Xbox, бо їх і так багатенько. Але запитати, мабуть, можна. Що ще? пі ес пі-шка наче. Але що це таке? Вона на вагу, як... У мене є пі ес пі-шка, у неї вага не така. Ні, це якась підробка під щось. Не знаю, що це. Це що, DualShock?
I si diu que ja han, han tancat el cas, eh? Que
Планшети. Оце цікаво. Але хто ж знає, чи вона працює. І що до неї є? О, блін, це дзеркало мене засліпило. Sega. Sega, але без гарантій, що вона працює. Навіть не знаю. І до неї нуль конекторів. Нуль. Нуль входів, нуль виходів. Не знаю. Не знаю, стрьомно. Стрьомно, бо хз, чи вона працює. І я, я сьогодні не буду поспішати, бо я, як завжди, щось перше бачу, хапаю, а потім щось ще бачу. І бігаю, як дурачок, потім не знаю, на що я так зробив. Оце у мене вже є, це вже я знаю ці приколи. А ось оце, до речі, Мікрофони до пі ес три, але треба знати, чи є тут конектор. Це, мабуть, він, да? Да, оце він. У мене таке вже є, я не знаю, не дуже, не дуже я б хотів брати повтор. Один кабель бачу, інші є. Ну, я подумаю, зараз, не буду поспішати, не буду, щоб не, потім не жаліти. Навряд чи тут... Блін, ну цей картридж хороший. <clears throat> І вішка знову є. Живлення бачу. Кабеля не бачу. Картридж це хороший, в смислі диск. М-м. Це спорт якийсь класний. Теж, теж, теж. Так, оця контролер є. Ще один є. Блін, багато, багато всього є. Хочеться, але не поспішаємо. Так, я ціни попитав. За оце тридцять. А диски нові хочуть по, по п'ять за штуку. За Сегу хочуть двадцять. За Сегу хочуть двадцять. А за цю плойку хочу, плойку кажу, Xbox хочуть п'ятдесят. Ну треба подумати, окей, не буду поспішати. Так, ну що ти думаєш, фазанчик? Треба щось взяти з цього чи ні? Чи ти не шариш по іграх? Дівчата, ви що думаєте? Щось брати? Ніхто не знає, і я не знаю. Ну не буду, не буду поспішати. Спочатку обійду, бо, бо буду потім нити сам собі. Блін, у цих чуваків воно завжди звідкись з'являється, це поповнення світ Варкрафту. Вже його зустрічав. Оце тепер моя улюблена барахолка. Тут е, такі речі зустрічаються класні. Ризиковано, звісно, бо, бо не ясно, чи воно працює, де воно взялося, але... Але... Ого, хтось заморочився без... з карандашами. Чи що це таке? Іграшки. Тут, тут. Це така дорога крута. Іграшки, машинки.
Це що таке? А, це набор юного майстра. Клас, прикольний. В гаражі. Не у кожного мужика таке в гаражі є. Оці такий органайзер. ProBuilder. Скоросна. Скоросний човен. Мегаблокс. Мегаблокс — це якась імітація Лего, да? Ну окей. Окей. Шаблюки. Ножі. А, оцей військовий якийсь карабан. Боже, оце скільки способів люди придумали один одного вбити. Отут минулого разу я непогано барахланувся. Чи є в нас сьогодні тут поповнення? Блін, але тут був мінус. Був мінус, бо тут я купив пару дисків, а вони були якісь мокрі, потекли, бумажки розмоклися. О, у мене ж тепер Nintendo є. Треба ігри подивитися. Воно знов мокре, воно знов мокре. Щось цей дядя якось не слідкує за товаром. Музика, якісь дівчачі забави, небесні герої. Що ще я можу тут пропустити? Wii я в нього забирав, він новий привіз. Hola, señor.
Hola, buenos días.
А cuánto por uno?
Eso, tres euros.
Tres. Окей, бано. Три євро за Nintendo. Мабуть, можна і взяти. На Wii не бачу. Нових не бачу. Добре. У нього ще були десь шкатулки. Не ори. Оп. Не ори. Підробка. Підробка.
Підробка. Ні, такого в мене вже вистачає. Знайшов я цю шкатулочку в нього. Є в нього Nintendo D S. Brain Training. Brain в мене і так непоганий. Teacher. Ні. Imagine Babies. No. Baby два. Boy and Girl. Ні. <laughs> Що це за ігри? Великий мозок. Більярд. Практична англійська. Brain Training. Боже мой. Що відбувається? Де ігри? Принцеса. English. Лікарня для тварин. Братц. Cats два. Та що це за ігри? Хто це грав? Якась дівчинка. Це я навіть не знаю, що таке. Окей. Щось є. Nintendo D S. Один диск. Один диск. Ах, ігноруємо. Пішли далі. Пішли далі, поки не далі. Радіо. Щось. Ще щось. А, а я дивлюсь, люди теж копають, копають. Він якийсь мужичок такий теж вдягнений класно. Ну, теж в смислі, що не бомж якийсь такий адекватний дядька. Риється в контролерах, щось шукає. Щось. Щось. Блін, а хто ж так робить, гляньте. Диски ігрові змішані з дисками чортіяками. Це що означає? Що я маю перерити ці всі коробки? Займуся я, мабуть, цим. Хто мішає диски? Що ви за люди? Я не буду все це рити. Отут ми були минулого разу, тут хтось дуже класно каталогізує набори Лего, набори інших конструкторів і їх продає недешево.
Publicité Mecca. It's good, good, good.
А, окей. Окей. А.
Baskara, Baskara.
Баска, I, yes.
Yes, Baskara is good.
Баскара for YouTube, I know, it's super nice. It's, yes, yes.
YouTube, YouTube. Yes, uh, it's good.
Yes.
Uh,
Super, thank you.
thank you very much.
Кажуть мені, я думав, мені не дозволяють знімати, а мені кажуть, знімай все. Баскара в YouTube, каже, рекламуйте, щоб всі знали, що... Баля, баля.
Thank you very much.
Так. Ну ми і так знаємо, що Баскара дуже класно, бо ми сюди приїжджаємо.
І таримось. Тому нас зайвий раз просити не треба. Я думав, він каже, не знімай. А він каже, знімай. Міжнародні відносини на, на, налагоджуються. Блін, а я таке пам'ятаю. Таке було. Таке було. Була якась кісточка, ти там щось смазуєш, вставляєш, крутиш, гляньте, це, це типа реставрувати диск. Це капець. Remove dust and dirt. А, ну так, dust і dirt я можу і пальцями прибрати. Це, це не проблема. Сірники. Я колись теж, типа, як мені здавалося, збирав коробочки. Прикольно. І кришки з-під пива я збирав. І банки я збирав з-під пива. І десь у мене є колекція. У батьків на антресолях лежить десь чотириста банок з дев'яностих. Такі класні. Такі класні, але до них нема у мене доступу. Це ми бачили. Блін, так мені подобаються оці вагончики. Такі вони симпатичні, але не зараз. Не зараз. Мікі Мауси є. У мене дитина любить. Далі. Блін, дуже багато іграшок. Це, не знаю, тридцять відсотків товару тут це іграшки. Вони всі такі класні. Щось стареньке, щось
Il n'y a rien, il n'y a plus rien. C'est pour André parce qu'il n'a rien à manger.
клас, оце клас.
Ok.
Не знаю масштаб. Я знаю, що є стандарт там якийсь ейч нуль, ейч один, масштабування моделей. Починав трошки читати на цю тему. Ой, щоб знати. Щоб знати, знаєте, як що ж почнеш щось купувати, щоб воно було в одному масштабі, там, щоб там поїзди відповідали машинкам і навпаки. Але поки ні, поки не маю такої можливості купувати і складати. Алло. Це що це таке? Я думав, це, це телефон. Це, мабуть, цей проектор. Проектор. Ух ти, музична. О, родина! Привіт, родина! Hello! Ви виспались, так? Ви виспались? Папа бачить цікаві речі, але не поспішає купувати, бо треба подумати. О, ля, який пуфік класний. Це б Мілі сподобалось. Ну не можна брати дитині барабан, бо батьки з розуму сходять.
Так, що є? Розсип. Іграшки. Кучі. От в цих кучах, в цих кучах можна щось знайти. Але не сьогодні, походу. Картини заливає. Сеньор, у вас картини заливає. Аква! Окей, як хочете. Я кажу, аква! Так, вони думали, що я дурачок, а я їм кажу, вода вас заливає. Десь тут минулого разу я вже йшов з двома пакетами. Ож засвистів, шов. Шов з двома пакетами і зустрів, і зустрів таку Wii класну, в такому наборі з танцювальним ковриком. Але вже не було бюджету на той день. І я його не купив. Може, може він на мене чекає. Блін, а що це за такі класні штуки? Це я таки перший раз бачу. Диски в банках. Прикольно. My Baby Cat, Ніна, Сімон. Диски в банках. Ніколи не знав, що таке існує. Дядя ось посміхається. Дядя, нашли на мене якийсь класний товар. Драйвера на Hewlett Packard. Кому? <laughs> У кого немає інтернету, купуйте тут. І плойку першу я тут зачепив минулого разу. І вона працює. Red Light. А, я думав, це якась іграшка. Always at hand. Ух ти, як зручно. Оце люди раніше <laughs> купували корисні речі. Свистулька якась. Знову на мене буде Саня ругатися, що я не питаю, що почом. Міля, ти тут? Ти вже встигаєш за мною, да? Молодець. Я обійшов по контуру. Нічого. Ну як нічого, щось та я бачив. Щось я бачив. Зараз я тоді центральну частину перегляну. Бо вже Міля прокинулась. Час. Час спливає. Внутрішню подивимось і будемо щось вирішувати. Нема, нема тої вішки класної. Не бачу, не прийшов той дядя сьогодні. Кола Као, Конан Варвар.
І їхні друзі. Оце не люблю цей стан, коли треба швидше. Я не можу сконцентруватися. Бігаю. Ну, я думаю, я зараз просто повернуся на оцю могучу кучу. Подумаю за цю Сегу. Блін, мою вішку забирають. Забирають вішку. Головне, щоб диски не позабирали. Так, оце так і ходи, думай, бачите, кажу, не буду поспішати. А вони беруть і забирають. Що мені робити? Отак і чекай. Зараз підійду, а там уже нема того, що я хотів. Хотілося Сегу взяти, але, блін. А якщо вона не працює, а як я її перевірю? А що? А що, а як? А на що? Отой початковий сигнал, він був не просто так, походу. Гля, який секретний агент. Клас. Був сигнал спочатку глиняний. Показав нам дядя шляпу. І не одну. І ось маємо. Все, піду я на ту кучу, вихвачу. Там ще були диски на першу плойку, чорні, оригінальні. По скільки він казав, чи по десять, чи щось таке. Забрав. Забрав. Ну, трошки це вже в мене не перша, і не друга, і не третя, і не четверта вішка. Але люди, люди просили. Мабуть, пора відправляти. Надо випробувати. Випробувати, як це працює. Я знайшов доставку, яка через Міст Експрес відправляє. І люди в чатах пишуть, що є водії, є то, є сьо. Спробуємо такий трюк. Потім покажу, що вийшло виторгувати, бо спочатку було дорого, а потім вже і непогано. Але зараз я хочу забрати отой дієсний, дієсний карік і побіжу далі. Бачите, як хотів забрати, а тут, а тут FIFA. Ну, в FIFA я ж не граю, ви ж знаєте, що FIFA це не для мене. Так, а що у нас тут по, по дуалшокам? Ух ти, це що за звір? Након. Не знаю, що це таке. Що в тебе з цієї сторони? Ніколи я не знаю, бо я це не розплутаю. Да, були ще мікрофони у ті для SingStar, але вони в мене є. Я їх собі купив вже якось. Ще не випробовував, ще не знаю, як це, що це, як цим користуватися. Тому не буду поспішати. А Xbox One S. Я навіть не знаю, що це таке. п'ятдесят євро. Ну там дядя такий, що він торгується, воно б дешевше було. Але Ні, не хочу, він здоровий. А от вішку вже ладно, я вже організую якусь пересилку. Спробую, як воно їде, скільки це коштує. І буде комусь приємно. А я розвантажу трошки свій шкаф. Все, на цьому, на барахолки все. Може, ще побачимось на розборі цієї сумки. А може і ні, тому на всяк випадок пока.